Олегович, я не збирався виступати взагалі, але е, почувши відповідь народного депутата на те, чого аграрії повинні жити краще, ніж інші, я все-таки хочу вам сказати, чому. Тому що це одна галузь, яка формує золото, прогресивно формує е, золотовалютні баланси у нас в Україні, запаси. Це галузь, на якому держаться бюджети місцеві, це галузь, яка спонсорує АТО, і це галузь, яка спонсорує лікарні, школи, дитячі садочки і таке інше. І ми в неї забираємо останнє. Ви забираєте, не ми, ми не маємо такого права. І я вам хочу сказати ще одне. Якщо ви забираєте у пенсіонерів п'ятнадцять відсотків на АТО, якщо ви забираєте у аграріїв все П Д В, на що вони тепер не можуть купити? Ні паливо-мастильні матеріали, ні засоби захисту, ні основні фонди поповнити. Так? То чому ви не обкладаєте податком доходи олігархів? п'яти процентів. А у світі, а у світі мінімум двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків обкладає Китай. Америка тридцять відсотків в казну держави від, забирає від доходів. От подумайте над цим. І тоді ми будемо думати, що ми в, на територіях теж будемо краще жити. Не треба робити все в угоду М В Ф. Треба думати, що там люди у нас теж живуть. І люди, які як заряджаються е, на початку десь е, в березні місяці в землю і виходять тільки в кінці листопада з неї. Що прості селяни, які на тракторах сидять, що голови товариств, які їздять на машинах і дивляться, щоб не вкрали і не спалили поле е, серед літа. Дякую вам за класне голосування, за кодекс також дякую.